Так, беремо, зараз відкриваємо в треї ESET, параметри, додаткові параметри, тоді обновлення. Тут у нас є параметри, верніше не параметри. Отут ви виберіть профіль. Нам треба тут профіль, додати профіль. Наприклад, ми прописуємо профіль, любий, як називаємо. Наприклад, беремо, відкриваємо мій комп'ютер. От мій комп'ютер ми відкрили. У мене тут зараз є папка ESET. Тут в цій папці знаходиться обновлення ESET. Ми відкриваємо цю папку, тоді беремо отако копіювати, закриваємо. Тут прописуємо профіль, наприклад, я написав Вова, окей. Тут де автоматичний вибір, змінити, прописуємо вставити ESET, окей. Тобто ESET, окей. Тепер тут вибираємо ESET, окей. І тоді беремо оновлення, оновити вірусну даних. І у нас вірусна база даних оновиться з тої папки. То в тому випадку, коли немає в тебе інтернету, а ти маєш бази. От ті бази, які я тобі даю зараз на флешці. Я зараз тобі відкрию флешку. Відкриваємо твою флешку. Антивірус. І я сюди зараз тобі закину. Копіювати, вставити ESET. Я тобі вставляю папочку, з якої ти маєш собі оновити. Ти її кидаєш собі в диск D. І в цьому диску я тобі зараз її відкрию, вона є прихована. От тут було приховане, знімаємо галочку, застосувати. Так. Окей. Окей. То я тобі відкрив, бо вона була в мене прихована. Отак. Ту папку береш, кидаєш собі на робочий стіл куди-небудь. Чи там, наприклад, в диск D. І так як я показував, так як я робив собі, наприклад, в тебе параметри вон туди. Параметри додаткові, параметри оновлення. Тут маєш сервер оновлення, змінити, поставити цю папочку. Так як я робив, брав я звідси її відкривав.
Тут копіював і туди вставляв. Сюди вставляв, потім ОК. І тут в мене вон ESET вибирав. Тут в даний момент в мене є різні сайти, з яких можна обновляти антивірус. Як будемо, тобі треба буде, я тобі пізніше підкажу. Отак, щоб ти знав, як то працюється. І обов'язково почитай всі ці документи, що я тобі дав. В твоїм, особливо ці документи, і переглянь ці відео. Тут дуже багато є, що пише. Все, будь здоров.